Обласні даївці вчили школярів премудростям правил дорожнього руху. Щоправда, замість традиційної зустрічі на уроці хлопців та дівчат разом з викладачами запросили до обласної філармонії і влаштували тут яскраве шоу. У головній ролі Левко Дурко. Він разом зі своєю помічницею у жартівливій формі розповів дітлахам основи безпечного руху дорогою до школи.
Хлопчики і дівчатка, основні причини правопорушення на дорозі. Це несподіваний вихід на проїзну частину із-за транспорту, що стоїть. Це несподіваний вихід пішохода на проїзну частину дороги перед автомобілем, що рухається. Це нетверезий стан водіїв. Ну, десь приблизно так. А також погодні та природні умови. Ожеледиця, слизько на дорозі. Треба бути дуже-дуже уважним.
Однією теорією на цьому дійстві не обмежились. Нові знання даївці закріпили інтерактивною грою.
Знання правил дорожнього руху є, проходять уроки, навчання, все. Але е, саме в такому е, стилі, як зараз, це як ігровий, як е, це, це дітям набагато легше сприймати і засвоювати. Тому я думаю, що е, перші отакі уроки, так би мовити, потім дадуть свої наслідки позитивні.
Після побаченого дітлахи наввипередки бажають повторити пройдений матеріал.
Я е, дізналась, подивилась на деякі знаки, які я не знала, е, і мені дуже сподобалося, е, як е, там грали, і дуже сподобався хлопець, який бігав, стрибав. Дуже було весело. По-перше, е, я думаю, що треба йти там, де є світлофори, е, перехід, е, і бути дуже уважними.
Треба завжди знати правила дорожнього руху і не їх не, не порушати. Коли треба, на червоне чи зелене? Я думаю, що не зелене, тому що може збити машину.
Урок у жартівливій формі для школярів молодших класів даївці провели вперше. Однак обіцяють такі дійства зробити традиційними. Іван Інчук, Сергій Попович, новини чотириста два.